Прикарпатці продовжують брати активну участь у акціях на підтримку євроінтеграційного курсу України. Наших краян можна у будь-який день зустріти на Євромайдані у Києві, а також на багатолюдних громадських віче, які проходять у містах та селах області. На деяких із них побували наші кореспонденти.
Україна не просто дивує, вона вражає світ. У першу чергу безпрецедентним мирним спротивом мітингувальників, що не має аналогів у сучасному світі. Люди у своїй солідарності тисячами з міст і сіл вирушають на Київський майдан. Рогатинщина не стоїть осторонь цих подій. Депутати Рогатинської районної ради на президії вирішили провести чергову 21-шу сесію районної ради саме на Київському майдані. Вирішили туди на чолі з головою районної ради Юрієм Чорним у четвер увечері.
Вчора мною було скликано президію районної ради, в якій взяли участь практично всі члени президії районної ради, і було прийнято рішення сьогодні в екстреному порядку виїхати до Києва. Весь депутатський корпус було проінформовано, і в тому числі сільських голів. Всі, хто виявив бажання і мав дійсно можливість, а бажання мають всі поїхати і підтримати. Сьогодні в 6 годині ми виїжджаємо до міста Києва. Хочу сказати, що Рогатинщина ніколи не стояла осторонь тих подій, які відбуваються на території нашої держави, і десь голосно хоче про це заявити з Майдану в тому числі. Ми сьогодні організовуємо цю поїздку, підтримку тих людей, які перебувають на Майдані, підтримку тих подій, які потребують змін в нашій державі, і замінити тих людей, які вже певний період часу з Рогатинщини перебувають на Майдані. Після того, як ми плануємо провести сесію в місті Києві завтра, ми визначимося, хто поїде додому, хто ще залишиться, хто приїде на зміну нам, і приймемо відповідне рішення щодо цих подій, які відбуваються в Києві.
Як повідомили у районному штабі національного супротиву, на Київ з Рогатина автобусом вирушають щодня уже другий тиждень люди. Тих, хто звертається, не одна сотня, а скільки ще поїхали своїм ходом.
Знаєте, коли сьогодні склалася така політична ситуація, і ситуація є, що ми можемо втратити не тільки незалежну нашу державу, бо піднявся весь народ, піднялися наші діти, і ми, сільські голови, не маємо бути байдужими до тих справ, які зараз проходять в нашій країні, в нашому краю. Ми повинні захистити своїх дітей, і ми не повинні бути байдужі до тих всіх справ і стати на захист своєї незалежності. Тому що сьогодні ми Представляємо свої громади, представляємо народ України, який нас обирав. І тому ми сьогодні маємо разом з ними стояти на майданах і захищати нашу країну.
Сільські громади Пукова, Приозерне, Стратина, Чернева, Васючина, Данильче, Залужжя зібрали та передали кошти для Майдану у районний штаб національного супротиву. Продовжують їх здавати й жителі Рогатинщини одноосібно. Люди пожертвували уже понад 24 тисячі гривнів. Уже другий тиждень щодня з Рогатина відправляються автобуси на Київський Майдан. Народ намагається цивілізованим шляхом зробити капітальний ремонт у своєму власному домі. Галина Богун, Назарій Попик. Новини, телеканал РАІ.
Сьогодні Калуське студентство оголосило День студентської солідарності, щоб підтримати дії Євромайдану, а також сказати своє за Євросоюз.
Сформувавшись у колони, представники калуських навчальних закладів Вищого професійного училища номер 7, Політехнічного коледжу культури і мистецтв вирушили до площі Шухевича. Як зазначив координатор студентської ходи Олег Нижник, цим заходом молодь засвідчила свою солідарність із учасниками Євромайдану у столиці, а також підтримала заклик співачки Руслани Лижичко консолідуватися, захищаючи право свого вибору. Студенти звернулися до своїх ровесників. Ми повинні бути разом, бо у цьому наша сила, а в майбутньому й перемога.
Хочу просто виразити глибоку шану тим людям, які борються за свою країну. І хочу сказати, що група студентів, з якими був я, були на Майдані в Києві, і просто цей дух, це відчуття не можна передати словами. І нас вразило ця організованість цих людей, те, що там відбувалося, словами не можна передати. Просто цей дух <laughs> дуже захоплює.
Сьогодні ми тут зібралися, адже проводиться акція солідарності. Акція солідарності всіх студентів і людей, запалених одною думкою. Думкою про Україну, думкою про тих людей, які були побиті, які постраждали на Києві за те, щоб Україна була вільною, щоб Україна була в Європі. Лишній раз хочу вам нагадати, що студенти – це велика сила, і ми докажемо людям, які в це не вірять, ми докажемо нашому президенту і гілці влади, яка нас не чує, що ми хочемо в Європу, що ми на це заслуговуємо.
Звернувся до учасників заходу й голова комітету опору диктатури Петро Цюпа, повідомляючи про рішення сесії обласної ради щодо створення виконавчих органів на місцевому рівні із присвоєнням їм делегованих повноважень облдержадміністрації. Відтак провели флешмоб. Разом взявшись за руки, студенти утворили коло єдності, засвідчуючи підтримку Євромайдану, мовляв, один за всіх, всі за одного.